Еріх Марія Ремарк – один з найвідоміших німецьких письменників двадцятого століття. Автор таких романів, як «На Західному фронті без змін», «Три товариші», «Тріумфальна арка» та «Чорний обеліск». Чим менше у людини самолюбства, тим більшого вона вартує. Помилково припускати, ніби всі люди мають однакову здатність відчувати. Жодна людина не може стати більш чужою, ніж та, яку ти в минулому любив. Немає нічого більш втомлюючого, ніж бути присутнім при тому, як людина демонструє свій розум, особливо, якщо розуму немає. І що б з вами не трапилося, нічого не приймайте близько до серця. Мало що в світі довго буває важливим. У темні часи добре видно світлих людей. Перша людина, про яку ти думаєш вранці, і остання людина, про яку ти думаєш уночі, це або причина твого щастя, або причина твого болю. Жахливо лише те, коли тобі більше нема чого чекати. Любов – чудова річ, але вона псує характер. Найбільша ненависть виникає до тих, хто зумів доторкнутися до серця, а потім плюнув у душу. Каяття – наймарніша річ на світі. Повернути нічого неможливо, нічого не можна виправити. Інакше всі ми були б святими. Життя не мало на меті зробити нас досконалими. Тому, хто досконалий, місце в музеї.
Людина може стати тобі близькою за три дні, а той, хто мешкає поряд роками, може так і не дізнатися, який твій улюблений колір. Те, чого не можеш отримати, завжди здається кращим за те, що маєш. У цьому полягає романтика та ідіотизм людського життя. Чим примітивніша людина, тим вищої вона про себе думки. Не соромтеся своїх почуттів та бажань, іншого життя для них більше не буде. Дивно, як багато думає людина, коли вона в дорозі, і як мало, коли повернулася. Характер людини по-справжньому можна дізнатися, коли вона стане твоїм начальником. Якщо жінка злиться, значить вона не лише не права, але ще й знає про це. Не завжди прощення просить той, хто винний. Прощення просить той, хто цінує стосунки. Добре, що у людей залишається багато важливих дрібниць, які приковують їх до життя, захищають від нього. А ось самотність, справжня самотність без всяких ілюзій, настає перед божевіллям або самогубством. Спогади – ось через що ми старіємо. Секрет вічної юності в умінні забувати. Совість мучить зазвичай тих, хто не винен. Ви знаєте, що найстрашніше на світі? Скажу вам по секрету. Те, що зрештою все стає звичним. Той, хто ніде не має дому, вільний їхати куди завгодно.
Коли у людини майже нічого не залишається в житті, вона і малому готова надати непомірно велике значення. Краще померти, коли хочеться жити, аніж дожити до того, що захочеться померти. Самотність легша, коли не любиш. Найгірше, коли треба чекати, і ти нічого не можеш зробити. Від цього можна збожеволіти. Невпевненість зруйнувала стільки можливостей. Будь-яке кохання хоче бути вічним. У цьому й полягає його вічна мука. Гроші – це свобода, викувана із золота. Поки людина жива, ніщо не втрачено. Кажуть, найважче прожити перші сімдесят років, а далі справа піде на лад.